Організм, приймаємо суперзелені, гарно працює шлунково-кишковий тракт, очищується шкіра, приплив енергії, бадьорості. Крім того, ми можемо додавати ультра, додавати суперчервоні, це, звичайно, дасть нам ще більше сили і опірності організму, і ми можемо з легкістю йти в будь-який колектив, <laughs> працювати в будь-яких умовах, тому що організм вже наш буде захищеним. А якщо ви буде, додасте ще зранку і амінокислоти, то абсолютно організм буде працювати як часи. І будете мати бажання працювати, творити, у вас буде багато сил, енергії, і ви будете здорові, і чудово себе будете почувати. Комплекс Д три К два також приймаємо зранку, бажано в першій половині дня, після їди або під час їди. Мультивітамінні комплекси також приймаємо бажано зранку, тому що вони додають ще енергії. Фактор чотири приймаємо в день, бажано, також він дає сили і дає можливість справлятися з процесами, які несприятливі, які там, якісь проблеми у вас є в організмі. І, звичайно, на ніч ми за дві години до сну, за півтори години до сну ми приймаємо ультрамагнієвий комплекс. Прекрасний сон, спокійний, повноцінний сон, ми відновлюємося, ми відновлюємо свої сили і з легкістю приступаємо, просинаємося на слідуючий день, відпочивши, і можемо працювати далі. Але саме головне, ми завжди забуваємо про наші аромаолії, натуральні, органічні. Це комплекс натуральних олій ароматичних, до складу якого входять лимонна олія, ефірна олія, входить лавандова олія, входить ладан, олія чайного дерева і імунний збір, імунний набір олій. Це олії незамінні. Ми можемо очищувати наше повітря, простір, очищувати шкіру, додавати в наші страви, додавати в напої, підтримувати нашу імунну систему, лікувати алергічні прояви. А також ми